Усіх вітаю. <clears throat> Чергову посилку отримала від компанії Доктор Клінік. Зараз покажу, що тут. Це універсальний лужний засіб для миття будь-яких поверхонь, там, де є сильні забруднення, запечений жир, дуже добре відмиває. Антицелюлітний крем. Це моє замовлення, я постійно беру цей крем. Постійно. Звісно ж, я не можу сказати, що целюліт у мене пройшов, але ж його ознаки значно зменшились. Так. Далі, що тут у мене? Крем-бальзам Суглоб Актив. Також беру собі, постійно беру собі, бо у мене артроз. Це кремчики для рук. Зараз скажу, чого я їх набираю. Тож, дівчата, ось стільки кремчиків я собі набрала. Зараз скажу чому. Бо, на жаль, компанія Доктор Клінік турецька більше не буде співпрацювати з нашою компанією, оскільки вони дуже сильно підняли ціни на продукцію і стало невигідно продавати її на території України. Тож уся продукція компанії турецької Доктор Клінік виводиться і більше продаватися на Україні не буде. А ці кремчики – це дуже гарний подаруночок на будь-яку нагоду. Також з цих причин я замовила собі дві сироватки проти росту небажаного волосся. Вже, дівчата, хочу вам сказати, оскільки я користуюсь цією сироваткою майже рік, то зараз я сироватку використовую раз на 2 тижні. Подумайте, чому. Це гель з глітером для тіла. І також він мені сподобався, бо після його використання шкіра блищить на сонці і стає м'якенькою, ну, дуже класнючий, також виводиться з продажів, і взяла собі зразу два на літній період, його мені вистачить. Бо у мене там ще є маленький, там чуть-чуть, трошки-трошки залишилось. І ось цього, ну, може, ще одну замовлю, якщо буде. Також, дівчата, взяла дві сироватки проти пігментації, яку я обожнюю.
Цією сироваткою вже потрібно почати користуватись. Також сос-спрей, це на літо, ну, взагалі-то це сос-спрей для будь-якої пори року. Подряпини, опіки, синці, забиття, ранки, горло навіть болить, або ж зуб заболів. Поприскали, або якщо зуб або горло, поприскали отару якусь, розвели трошки водичкою, і це дуже класно допомагає. Також мій улюблений скраб для рук та ніг. Ну, не знаю, що я буду без нього робити. Ось ці, дівчата, ось це, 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 це і це мої найулюбленіші продукти від компанії Доктор Клініки. Дуже шкода, що вони більше не будуть у нас продаватись. Також, дівчата, замовила нашу новинку. Це мило із сіркою. Написано, що дуже гарно це мило, прибирає прищі на тілі, якісь там також ранки загоює. Для шкіри дуже гарно, от вирішила спробувати. Отаке замовлення. Відразу кажу, що я ще буду замовляти продукцію компанії саме Доктор Клінік, поки її не вивели зовсім, поки вона є на складі. Тож, кого зацікавила ця продукція або якась інша продукція, пишіть мені, будь ласка, в приватні повідомлення, і я розповім, як її замовити зі знижкою. Усім до побачення, гарного, мирного дня!